Поліція Ізраїлю шукає кількох підозрюваних, що підклали вибухівку в пасажирський автобус в центрі Тель-Авіва. За поліцейськими даними, зловмисник чи зловмисники можуть переховуватися в місті Модіїн-Маккабім-Реут на півдорозі до Єрусалима. Вибух в Тель-Авіві пролунав у центральному кварталі в районі Шауля-Мелех. Поранень зазнали близько двох десятків людей. За словами медиків, троє осіб у тяжкому стані. Двоє постраждалих потребують операції з відновлення обличчя. Ми можемо розмовляти з нашими ворогами, можемо з ними домовлятися, намагатися щось зробити. Утім, якщо ворог намагається нас убити, ми не можемо цього дозволити, ми маємо його знешкодити.
On ne cherche pas à faire la guerre avec personne, mais on veut vivre en paix.
Ми не хочемо ні з ким воювати, ми прагнемо жити в мирі, проте з нашими сусідами в нас немає такої можливості.
Et apparemment, on n'a pas cette opportunité avec nos voisins.
Тому ми змушені робити все необхідне, адже ніхто в світі не погодиться з тим, що кожні п'ять хвилин на вас кидають бомби.
Et alors, on doit faire le nécessaire parce que personne dans le monde n'aurait accepté quand que toutes les cinq minutes, on lui jette une bombe un peu partout, là où on veut, et en blessant des gens qui n'ont rien fait.
І тут, і там, завдаючи поранень людям, які ні в чому не винні. Поруч з місцем вибуху розташована військова база. Відповідальність за напад в Тель-Авіві, який Ізраїль кваліфікував як теракт, взяв на себе рух «Хамас». Він заявив, що це відповідь на ізраїльські обстріли, які за останній тиждень призвели до загибелі майже півтори сотні палестинців.
El atentado de este mediodía en Tel Aviv es una vuelta de tuerca significativa en esta nueva crisis entre palestinos e israelíes.
З місця подій розповідає кореспондент euronews. Вранішня атака в Тель-Авіві сигналізує новий поворот у палестинсько-ізраїльській кризі.
El momento justo ante los esfuerzos por lograr una tregua y el lugar, el corazón de Tel Aviv, dicen mucho.
Ця подія опинилася в центрі перемовин щодо досягнення перемир'я. Через удар по Тель-Авіву пошуки миру стали набагато складнішими, ніж учора.
Firmar un alto el fuego hoy es mucho más difícil que ayer. Luis Carballo, desde Tel Aviv, para Euronews.